Уявімо собі, що людина поспілкувалася з вами і прийняла рішення таки іти в ДШВ. Що відбувається з ним далі?
Значить, що відбувається, коли людина прийняла свідоме своє рішення, обрала свою посаду? Значить, ми відповідно робимо відношення до тієї військової частини, яку він обрав. Командир військової частини це відношення підписує теж, ну, тобто, там відповідному начальнику до...
Ми така-то, така-то частина готові взяти таку-то людину, зарахувати.
Да. Ні. Це вже було попередньо оговорено, наприклад, коли вже дається згода, робиться рекомендаційний лист, він реєструється офіційно, то есть, от, і направляється в ту військову частину, що цей кандидат вже для вашої військової частини.
Угу. Угу.
Потім нашим начальникам медичної служби робиться направлення на військово-лікарську комісію. Наш рекрут його супроводжує від А до Я. Я так це називаю, це моя ідея. Значить, в плані того, що назвав її від А до Я, хлопці, від А до Я, тобто від початку до кінця цей шлях вони повинні пройти. Коли людина пройшла вже військово-лікарську комісію, маючи довідку ВЛК про придатність до військової служби, він направляється у військову частину.
Не в навчальний центр, а у військову частину.
Тобто, ні.
Це теж важливо, я думаю.
Він направляється у військову частину. Зараз цей алгоритм вже започаткований Генеральним штабом, і ми діємо відповідно до цього алгоритму. Тобто людина все пройшла, він поїхав в військову частину, його там зустрічають, от, його зараховують до списків військової частини наказом по строєвій частині. Все, людина вже офіційно є в цій частині на тій посаді, яку він обрав.
Угу.
Після того його військова частина направляє до навчального центру для проходження базової загальновійськової підготовки протягом 45 діб. Все, його там передягають і направляють. Тобто він вже там безпосередньо проходить свою базову загальну військову підготовку.
Власне, оце, що після оминається повністю ТЦК, я так розумію.
Да, так. <laughs>
Ну, чому я запитую, чому акцентую саме на цьому?
Ну, я вам скажу, що, дивіться, коли його вже зарахували, да, робиться повідомлення, тобто засобами зв'язку. Якщо, наприклад, він був територіально на обліку перебував десь в якомусь іншому місці, але не в місті Житомир, тобто направляється, наприклад, у місті Львів, так, ми робимо відповідне повідомлення, що такий-то, такий-то пройшов військово-лікарську комісію і був зарахований до військової частини.
У місті Львові, наприклад, так?
Ми повідомляємо це витягом із наказу.
Угу. Пане Євгене, тобто я так розумію, що в навчальний центр рекрут, а вже теперішній військовослужбовець, іде уже як військовослужбовець конкретної бригади.
Так, да.
І це виключає те, що його з навчального центру, ну даруйте за таке слово, перехоплять або викрадуть інші бригади.
Ну, звісно, для того ми і існуємо, щоб людей зберегти.
Хоча я насправді не уявляю собі, хто може перехопити в ДШВ добровольців, але <laughs> цей механізм повністю виключає цей процес.
Ну, ви розумієте, ви, мабуть, чули колись, да, там, по-моєму, Національна гвардія, колись був такий відповідний Ролик, коли вони теж маючи свої рекрутингові центри, да, що коли до них люди приходять, да, от, і після виходу з їхнього центру, то їх там вже чекали.
Угу. Угу.
От, ну, це було дуже неприємно. Тобто, ну, ми забезпечуємо якби надійність проходження всіх етапів, щоб попасти до лав Збройних сил ДШВ.
Я зараз попробую озвучити два найбільших страхи людей, які планують або розглядають можливість мобілізуватися або підписати контракт. Перший з них – це те, що ненавчених хлопчиків кидають в окопи. От як ви реагуєте, як можете відреагувати на такі, як це, побоювання, скажімо так?
Це взагалі такого не може бути взагалі. Тобто людина без базової загальної військової підготовки не має права діяти в умовах війни.
Угу.
Тому що, наприклад, він, не маючи знання навіть як нажати на курок автомата новітньої зброї, наприклад, ЮАР, да, винтовка, автомат. О, це не АК-74, що ти збоку передьорнув, це треба зверху. І, відповідно, як нажати, проводиться відповідний курс підготовки 45 днів.
Угу.
45 днів. Тобто він займається, навчається, підготовлюється. Тільки після того він попадає після закінчення в бригаду. В бригаді ще проходиться допідготовка даного військовослужбовця, відповідно до плану підготовки. Це може бути і тиждень, і 10 днів, і 2 тижні, і до місяця.
Тобто після БЗВП,
Після БЗВП це обов'язково, що він проходить допідготовку вже в бригаді, в складі бригади. Взвод, відділення, взвод, рота, батальйон.
чого навчають після БЗВП новобранців?
Відповідно до, тому що, дивіться, наприклад, якщо в навчальному центрі вони, маючи, наприклад, автомат АК-74, так, а приходить в бригаду, йому дають ЮАР.
Угу.
Розумієте? Тобто це трошки інша зброя, тобто це новітнього зразка, це українського виробника, але вона трішки по-різному, тобто і по-різному з нею треба поводитись.
Угу.
От, і його вже навчають вже цим
Рекрути ДШВ навчаються, проходять БЗВП в загальних навчальних центрах, чи десантно-штурмові війська мають свої навчальні центри?
тільки в нашому найкращому 199-му навчальному центрі.
В чому полягає різниця між базовою військовою підготовкою у всіх інших навчальних центрах і в ДШВ?
Мабуть, найкрутішими інструкторами, які мають бойовий досвід.
Угу. Ще до 2022 року в більшості українців десантники асоціювалися з тими людьми, які стрибають з парашута.
Так.
Чи навчають рекрутів зараз стрибати з парашута?
До 22-го року, так, були відповідні стрибки за програмою, от, що молодий солдат от, повинен був здійснити за рік 6 стрибків.
Угу.
От, ну, там, відповідно до вікової категорії. Тобто, коли він програму пройшов цих стрибків, Відповідно, вже як би нараховується вислуга років трошки більше, там один рік за півтора, ну, тобто такого плану, да.
Угу.
Зараз це може бути в складі бригади в навчальних центрах, ну, не в складі бригади, а іменно в навчальних центрах, може бути це спускання по фалу.
Угу.
От. Але стрибки, ну, відповідно, якщо це започатковано і затверджено програмою підготовки. Ну, тобто наразі це відповідно до програми. Тобто, так я можу сказати. Тобто, не можу сказати, що це відбувається зараз і постійно, але якщо це є в програмі, то відповідно прыжки, стрибки.
Ну і насправді, зважаючи на те, що ви вибираєте найкращих, напевно, що командування будь-якого підрозділу не зацікавлене, щоб відпускати в бій людей, які не є підготовленими, і, відповідно, з перспективою втрати цих людей в першому ж бою. І це також є гарантією того, що людей будуть таки навчати перед тим, як відпускати в бій або скеровувати в бій.
Ну, звісно, ну, для того і проводиться в навчальних центрах всі відповідні навчання, тобто як діяти в складі відділення, взводу, роти.
Угу. Напевно, вам простіше це робити, оскільки у вас є комунікація, особливо комунікація з навчальним центром 199-м, і ви маєте гарантію того, що люди, які приходять після БЗВП, є певний правильний відповідного рівня навчання пройшли.
Ну, дивіться, якщо людина навчається, проходить базову загальну військову підготовку, да, обикновенного стрілка по сотому ВОС, так, і в цей момент людина розкривається.
Угу.
У людини може якась інше бачення в нього, може він захоче стати, наприклад, якимсь там водієм БМП, або він там наводчиком, гранатометчиком.
Угу.
Тобто, розумієте, тобто людина, яка навчається, да, вона розкриває в собі якісь відповідні риси, і вона може потім продовжити ще фахову підготовку.
Угу.
Тобто, впродовж цього всього, тобто я хочу бути не стрілком, я хочу бути кимсь іншим, розвідником, ну, без різниці. Тобто, як людина розкриється, як вона себе покаже, так вона і буде далі навчатись.
Угу.
Тобто, без підготовки ніхто нікого в бій не кидає.
Дякую, що це прозвучало, бо це важливо. І другий найпоширеніший страх, що людина обрала підрозділ, обрала посаду, і після навчального центру його скеровують на зовсім іншу посаду. Наприклад, він захотів стати, ну, даруйте за такий дуже поширений приклад, оператором БПЛА, а його відправляють в сапери. Чи може бути таке і як це відбувається?
Значить, повертаємося назад, як я раніше сказав, що людина, наш рекрут, да, який вже прибув у військову частину на ту посаду і вже з військової частини йде на навчання в 199 навчальний центр, вже з цієї посади. Тобто після проходження базової загальної підготовки в навчальному центрі він повертається в частину на ту посаду.
Угу.
В разі якісь, можливо, змін або, як кажучи, За потребою, да, і за згодою може бути переміщення військовослужбовця.
Угу.
Так, може бути, тому що людина, кажучи, був він оператором БПЛА, да, в нього щось там не виходить, але він там бачить себе сапером.
Угу.
Він має пропозицію перевестись. Тобто це все внутрі військової частини робиться. Тобто на цьому етапі наша, як кажучи, робота була, ну, вже скінчена, тому що ми, коли вже людину зарахували військову частину, все, ми це все вже зробили.
Угу.
Але ми все одно контролюємо даного військовослужбовця до моменту його після базової загальної військової підготовки потрапляння до військової частини.
Угу.
Ми ще так із ним спілкуємося, тобто питаємо, як тебе справи, тобто, щоб можна було хоча б трошки мати інформацію, як в нього взагалі, да, зворотній зв'язок, щоб, ну, не втратити цю людину.
Зворотнього зв'язку.
Тобто, тому що для нас це дуже важливо.
Пане Євгене, власне, коли до вас приходять люди, що вони говорять? Чому вони хочуть служити в ДШВ?
Ну, як вчора до нас прибув молодший лейтенант запасу, медик, молодший лейтенант медичної служби, от, травматолог. Я в нього запитував, чому так? Каже, я хочу допомогти.
Угу.
От каже, я хочу все. Ну, я бачу по ньому, що я, дивлячись в його очі, да, я бачу в ньому якусь надію. Каже, я хочу допомогти.
Ми на початку нашої розмови згадували, що десантно-штурмові війська – це еліта, це ті, хто виконують особливі завдання, особливої складності завдання. Як змінилася роль ДШВ за 3 роки повномасштабної війни і за 10 років з нашої російсько-української війни?
Тільки в кращу сторону.
Угу.
В кращу і, як кажучи, не шагу назад. Модернізація пройшла дуже велика. От, і десантно-штурмові війська стали ще кращими, ніж були. Вони завжди були кращими.
На чому воюють і скільки заробляють десантники?
Ну, якщо брати, наприклад, наказ 260 наказ про грошове забезпечення Збройних сил України, можу сказати, що десантник отримує більше, ніж військовослужбовець сухопутних військ. Тому що у десантно-штурмових військ НОПС, є таке вираження, це надбавка про особливості проходження військової служби, складає 87,8%.
Угу.
Якщо решта Збройних сил України, ну, крім морської піхоти та ССО, 65%.
Угу.
Тобто військовослужбовець першачок, можна так сказати, да, отримує на перших етапах на півтори 2-3 тисячі гривень більше, ніж військовослужбовець сухопутних військ.
Угу.
От, якось так.
Щодо озброєння, з того, що можете говорити, тому що частина цих інформацій може бути чутлива або таємною.
Озброєння у кожних бригадах, воно ідентичне, але що саме було поставлено, наприклад, в ту чи іншу бригаду, я сказати не можу, тому що це, самі розумієте.
Угу. Наскільки я знаю, що десантно-штурмові бригади одним із перших отримують новітні зразки і західного, і українського вітчизняного виробництва також.
Так. Так, да.
І, напевно, на саме завершення нашої розмови, власне, ми на початку говорили, що десантно-штурмові війська планують відкрити рекрутинговий центр у Львові. Як це буде відбуватися і чого ви очікуєте від львів'ян і від місцевої влади?
Так, ми плануємо з місцевими органами самоврядування відкрити у місті Львів рекрутинговий центр десантно-штурмових військ. Що ми будемо очікувати від львів'ян? Це спільну роботу. Заходьте до нас у гості, як кажучи. Якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтесь. У нас є відповідний сайт, де ви теж можете ознайомитися з усією інформацією, яка вас цікавить. Тому якщо ми відкриємося у місті Львів, ми відповідно це повідомимо через радіоефір, телебачення, соцмережі про відкриття даного центру.
Угу. Чи очікуєте ви сприяння місцевої влади?
Так, звісно, вже контакти є, тому зустріч у нас буде відповідно на днях, і ці питання ми вирішимо.
Угу. Що ж, будемо слідкувати за цим, бажаємо вам успіхів, тому що це точно потрібно усій Україні. Начальник другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ Збройних сил України підполковник Ревуцький Євген був гостем програми «Покоління героїв» на Радіо ПЕРШЕ, і говорили ми про відкриття рекрутингового центру, власне, у місті Львові. Пане Євгене, дякую за цю розмову. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава!